Українська народна казка, Кривенька качечка. Був собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі сумують. А далі дід і каже бабі Ходімо бабо, в ліс по грибки. От пішли, бере баба грибки, коли дивиться. У кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові. Дивись, діду, яка гарна качечка. А дід каже Візьмемо її додому, нехай вона у нас живе. Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пірячком і посадили туди качечку, а самі знов пішли по грибки. Вертаються, аж дивляться, що в них так прибрано. Хліба напечено, борщик зварений. От вони до сусідів. Хто це? Хто це? Ніхто нічого не знає. Другого дня знов пішли дід і баба по грибки. Приходять додому, аж у них і варенички зварені, і починочок стоїть на віконці. Вони знову до сусідів. Чи не бачили кого? Кажуть Бачили якусь дівчину від криниці водицю. несла. Така. кажуть. Гарна, тільки трішки кривенька. От дід і баба думали, думали, хто б це був, ніяк не згадають. А далі баба дідові каже Знаєш що, діду, зробимо так скажемо, що йдемо по грибки, а самі заховаємось та й будемо наглядати, хто до нас понесе воду. Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трішки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату. Дивляться аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та укинули в піч. Воно там. І згоріло Коли ж іде дівчина з водою, війшла в хату, побачила діда й бабу та зараз до гніздечка, аж гніздечка нема, вона тоді як заплаче. Дід і баба до неї кажуть не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку. Ми тебе будемо любити й жалувати, як рідну дитину. А дівчина каже, я до віку жила по вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку й веретенце, я піду від вас. Діти баба плачуть, просять їй зостатися. Вона не схотіла. От дід тоді зробив їй кужілочку й веретенце. Вона взяла, сіла на дворі і пряде. Коли ж летить каченят табуночок, побачили її, співають. Онде наша діва, он де наша Іва? на метеному дворці, на тесаному стовці, кужілочка шумить, веретенце звенить. Скинемо їй попірячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує. Не полечу я з вами, як була я в ложку виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. От вони їй скинули попірічку, а самі полетіли далі. Коли летить другий табуночок, і ці теж. Он де наша діва, онде наша діва, на метенному дворці, на тисаному стовпці. Дочка шумить веретенце, дзвенить, скинемо їй папір'ячку нехай летить з нами. А дівчина їм відказує Не полечу я з вами. Як була, я в лужку виломала ніжку, а ви полинули, мене покинули. Коли ж летить третій табуночок, побачила дівчину і зараз. де наша діва де наша гіва наметенному дворці, на тесаному стопці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скинемо попір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує Не полечу я з вами, як була, я в лужку виломала ніжку, а ви полинули мене покинули. Скинули їй по пірочку, дівчина вертілася в пірічку, зробилася качечкою і полетіла з табуночком. А дід і баба знов зосталися самі собі.